Не потрібно вірити в екстрасенсів, в гадалок, в карти, тому що вірити потрібно тільки в Бога. Всі ці гадалки, вони до добра не приведуть і екстрасенси, тому що все дійсно вони знати не можуть наперед, все знає тільки Бог, що буде і що є. Тому за життя, яке нам дано, ми маємо дійсно вірити в Бога і з іскренним покаянням відкинути все погане, щоб дійсно Бог став над нами, щоб дав нам Духа Святого, щоб дійсно Дух Святий нас супроводжував протягом життя, але для цього нам потрібно теж працювати, борствувати і не спати. Дійсно кожного дня перебувати в Слові Божому, в молитвах іскренних. Головне, щоб це було від серця все йшло. Не просто слова на вітер і лапша на вуха, а чесно від серця до Бога, тому що Бог це цінить. І потрібно розуміти, що сатана буде завжди нас збивати з дороги через різних людей, але і Бог дає нам тих людей, які дійсно нам допомагають. Слід це розуміти, тільки Бог допоможе нам в цьому житті і дійдемо до